Вітаємо! Сьогодні ми заглиблюємось у третю главу нашого джерела. Вона про техніки тестування ПЗ. Спробуємо так структурувати ключові ідеї, щоб це було корисно саме для професіоналів у цій сфері.
Так, вітаю. І одразу, знаєте, що цікаво в цій главі, це запропонована п'ятивимірна система класифікації технік. Це не просто перелік, а, я б сказав, така собі система координат. Вона розглядає техніки через п'ять аспектів. Хто тестує, що саме, тобто яке покриття, потім чому, які проблеми шукаємо, як, ну, які дії виконуємо, і як оцінюємо результат.
П'ять вимірів. Цікаво. Тобто, коли ми кажемо, наприклад, тестування на основі вимог, то ця модель змушує уточнити, що мається на увазі. Ми хочемо покрити кожну вимогу тестом, чи може оцінити, наскільки продукт взагалі відповідає цим вимогам. Це додає чіткості, мені здається.
Абсолютно. Власне, більшість технік якось задіють усі п'ять вимірів, хоча акцент може бути на одному чи двох. І от джерело групує їх за домінантним виміром. Почнемо з тих, що орієнтовані на покриття.
Давайте. Що тут основне?
Ну, фундаментальна річ – це доменне тестування, аналіз класів еквівалентності, тестування граничних значень. От це все.
Ага, тобто розбиваємо можливі вхідні дані на групи, де система поводиться однаково, і тестуємо по одному представнику, а особлива увага на межі цих груп, так?
Саме так, бо там помилки найчастіше. Це стосується і якихось екстремальних значень, і, ну, найкращих представників типових випадків всередині класу.
Зрозуміло.
Ще сюди відносять покриття коду, скільки там операторів чи гілок ми зачепили тестами, але отут джерело слушно зауважує.
Що високий відсоток – це ще не все.
Точно, високе покриття коду, воно, знаєте, не гарантує, що ми знайдемо всі помилки. Воно може пропустити відсутній код або проблеми на межах, або, скажімо, помилки синхронізації чи конфігурації.
Тобто, як єдиний критерій завершення тестування – це не дуже надійно.
Погоджуюсь. Добре, йдемо далі. Техніки, орієнтовані на дії тестувальника. Тут, звісно, дослідницьке тестування.
Exploratory testing – це коли тестувальник одночасно і вивчає продукт, і тести проектує, і виконує, постійно навчаючись.
Так, це дуже динамічний процес. Він вимагає, ну, досвіду, інтуїції певної.
А в чому тоді принципова різниця від такого, знаєте, звичайного ad-hoc тестування, просто клацаю, дивлюсь, що буде?
Ну, дивіться, дослідницьке, воно все ж більш структуроване, хоч і гнучке. Є якась мета – дослідити фічу, наприклад. Є фіксація спостережень, навчання. А ad-hoc – це часто, ну, менш системно, скажімо так.
Зрозуміло. Що ще в цій групі?
Ну, звісно, регресійне тестування. Тобто повторне виконання тестів після змін. Перевіряємо, чи нічого не зламалося.
І його такий швидкий варіант – смок-тести, перевірка базової працездатності. Запускається, основне працює. Так. Якщо ні, то і далі тестувати немає сенсу. І третя велика група техніки орієнтовані на оцінку. Тут цікавий інструмент – евристична перевірка узгодженості.
Евристична перевірка – це як?
Це радше не пошук конкретних багів, а оцінка продукту за певними, скажімо так, правилами чи принципами. Ми дивимось, чи узгоджується продукт сам із собою, зі старими версіями, з аналогами на ринку, з очікуваннями користувачів.
Тобто це більше про таке відчуття продукту, чи все логічно, послідовно? Окей. А що там про практичні інструменти? Згадувались матриці тестування. Так, це такий простий, але, знаєте, дієвий спосіб структурувати перевірки. По одній осі, що тестуємо, функції, поля, по іншій, що саме перевіряємо – введення даних, редагування, безпека, швидкість. На перетині ставимо позначку, досить наочно.
Ще один потужний метод для комбінацій – це техніка всіх пар – all pairs.
А, це та, що рятує, коли параметрів багато і всі комбінації перебрати нереально.
Саме вона. Замість тестування мільйонів комбінацій ми генеруємо значно менший набір тестів, який гарантує, що кожна можлива пара значень різних параметрів зустрінеться хоча б раз. Дуже ефективно для виявлення помилок, взаємодії.
Звучить розумно.
І, звісно, не можна оминути аналіз ризиків.
Тобто концентруємось там, де найтонше. Складніші модулі, нові фічі, залежності.
Це оптимізує процес.
Отже, якщо так підсумувати цю главу, то виходить, що техніки тестування – це такий собі набір інструментів, дуже різноманітний і не має однієї срібної кулі. А розуміння їх через оту п'ятивимірну модель «хто, що, чому, як, оцінка» допомагає свідомо вибирати і комбінувати методи залежно від проєкту, від контексту, від ризиків.
Саме так, погоджуюсь. І, можливо, на завершення така думка для роздумів, яка випливає з цього всього, хоча прямо і не артикульована в тексті. Як от сама стратегія тестування еволюціонує протягом життя проекту? Як вибір і пріоритизація цих технік на різних етапах відображає наше, команди, поглиблене розуміння продукту, яке ми здобуваємо завдяки цим же технікам? Це, мені здається, цікаве питання.